Автомобіль екстреної допомоги відтепер має Заболотівська лікарня, що на Коломийщині. Досі медзаклад такого транспорту не мав. Використовуватимуть швидку для перевезення важкохворих в медзаклади Івано-Франківська. Також лікарня отримала апарат Ш В Л.
Заболотівська багатопрофільна лікарня – медзаклад, який обслуговує пацієнтів не лише зі своєї, а й сусідніх громад. Лікарня надає різноманітні медичні послуги. Та в найближчих планах відкриття відділення екстреної медичної допомоги, ділиться директорка лікарні Галина Дрогомерецька. Та для цього необхідно мати хоча б один автомобіль екстреної медичної допомоги.
Для перевезення паліативних хворих, В П О, які в нас є в громаді, воїнів наших. Ми також доставляємо, якщо потрібно, родичів воїнів, стараємося обслуговувати. Ну, всім не відказуємо ми нікому, кому потрібно транспортування до міста Івано-Франківська.
Такий автомобіль передали закладу завдяки сприянню Івано-Франківської обласної військової адміністрації та її очільниці Світлани Онищук.
Такий реамобіль, який зараз надзвичайно потрібний для перевезення людей, ми передали від наших колег з Одеси, тому що нещодавно я перебувала в Одесі, і ми такий саме автомобіль замовили для Заболотівської багатопрофільної лікарні, що сьогодні зробили таку передачу. Ще один автомобіль ми передали для Коломийської лікарні, госпіталю нашого, тому що там є потреба для наших військових.
Окрім цього, передали для закладу апарат Ш В Л.
Зараз ми працюємо в всіх громадах, особливо з нашими лікарнями, щоб вони надавали ефективні медичні послуги. Надзвичайно сьогодні важливо розвиток лікарень в наших територіальних громадах, розвиток реабілітаційних надання послуг.
Останніми роками у Заболотівській лікарні чимало оновлень. Зокрема, понад рік вже працює цифровий рентгенапарат. Це значно полегшило діагностику, каже Ігор Палійчук, лікар-рентгенолог.
Було старе обладнання. Тут стояв апарат Siemens сімдесят шостого року випуску. Він хоч німецький, але він вже своє віджив. І ми дуже сильно вдячні. Раніше ми багато відправляли на Коломию, на Снятин для уточнення діагнозу. Зараз ми бачимо самі, так що у нас рентгенівське обстеження десь так приблизно на рівні Івано-Франківська.
А ще у Заболотівській лікарні працює паліативне відділення. Сюди із Запоріжжя, із одного з геріатричних пансіонатів перевезли пацієнтів. Тому у закладі працюють і розвиваються. Одна із найбільших потреб – реконструкція даху та ремонтні роботи, підсумовують у медичному закладі.
Для Заболотівської багатопрофільної лікарні є потреба ще в додатковому обладнанні. По цьому обладнанні я буду співпрацювати з австрійськими донорами, тому що нещодавно з Австрії повернулася моя профільний заступник Людмила Сірко. Є домовленості про допомогу медичним закладам. Першочергово ми подаємо на допомогу Заболотівську лікарню. Також надзвичайно важливо підсилити і сам заклад, саму будівлю. Потрібно перекриття даху. Сьогодні до мене керівник закладу пані Галина з колективом.
Даного закладу звернулися в допомозі в перекритті даху. Вже я буду лобіювати, щоб якнайшвидше засідання сесії обласної ради відбулося, і ці кошти ми спрямували для Заболотівської лікарні, тому що, роблячи ремонти, закуповуючи нове обладнання, ми повинні також зробити все, щоб була якісна будівля. Для цього потрібно перекриття. Тому про це будемо дбати і також взяла собі ті проблемні питання, які є в громаді і які є саме в лікарні, які стосуються сучасного медичного обладнання. І також будемо виконувати, забезпечувати наших лікарів, щоб вони мали на чому проводити діагностику, щоб вони мали чим лікувати людей, які звертаються за такою допомогою.
Із Заболотівської громади Ольга Гереджук та Андрій Флоря для подій телеканалу ен те ка.